Презентація другого плану дій стала логічним продовженням першого етапу, реалізованого у попередні роки. У новій стратегії акцент зроблено на безбар'єрність, прозорість, цифрові сервіси та залучення громади до прийняття рішень.
А другий план, який ми з колегами сьогодні презентуємо, вже має 4 зобов'язання. Зобов'язання амбітні, хороші, цікаві, які будуть точно допомагати нам з участю громади, і це дуже важливо, з прозорістю і підзвітністю.
Ініціатива «Відкритий уряд» діє у Хмельницькому з 2020 року. Вона передбачає системні зміни у підходах до врядування, прозорість у прийнятті рішень, відкритість бюджетів та максимальне залучення громадян до управління містом.
Ми будемо працювати над впровадженням цілей сталого розвитку, над покращенням безбар'єрності в громаді, над розвитком цифрових компетенцій жителів територіальної громади, а також над питанням, пов'язані з екологічною свідомістю в нашій територіальній громаді.
Особливу увагу приділили створенню інтерактивних інструментів участі, таких як карта доступності об'єктів міста. Такі рішення сприяють дотриманню принципів відкритості та інклюзивності.
Створення та запуск інтерактивної мапи доступності, де кожен громадянин може зрозуміти, яким чином можна один одному допомагати і самому собі допомогти, де на мапі буде нанесені всі об'єкти, які відповідно є, показують цю безбар'єрність, де можна придбати, де можна транспорт замовити і так далі, та чогось більшого, тобто буде така мапа доступності. Запровадження муніципальної програми мікрогрантів і пільг для малого бізнесу на адаптацію приміщень під безбар'єрні стандарти. Це впровадження, третє, відповідних відзнак і премій для доступний бізнес, для закладів, що дотримуються принципів безбар'єрності.
У Хмельницькому переконані, реальні зміни починаються з довіри та співпраці між громадянами і владою. І саме такі ініціативи, як «Відкритий уряд» – приклад прозорої взаємодії на місцевому рівні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».